Кіно – це найповніший засіб комунікації. Воно здатне змінити нашу думку, наші почуття, навіть наше життя, сказав режисер «Вовка з Уолл-стріт» та «Острова проклятих» Мартін Скорсезе. Тож пропонуємо переглянути усі анонси кінопоказів на найближчий тиждень. Раптом після відвідування Woodmall Cinema ваше життя також зробить новий виток. Найочікуваніша прем'єра цього тижня – це, звісно, романтична комедія «Барбі» від режисерки Грети Гервіг. Фільм викликав справжній фурор та переодягнув увесь світ в яскраво-рожевий колір. Зайдіть у Google, наберіть у пошуку «Барбі» і ви зрозумієте, про що ми. За сюжетом Барбі та Кен вирушають із остогидлої ідеальної країни Барбі Ленд у реальний світ, але зіштовхуються зі справжніми викликами, адже тут усе не таке вже й досконале. За їхніми пригодами спостерігати надзвичайно цікаво та дуже смішно. А комбо акторів у вигляді Марго Роббі та Райана Гослінга остаточно надає стрічці звання кінотріумфальної. Не зволікайте та встигніть придбати квитки на найближчий сеанс за QR-кодом.
Я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна і гостра штука.
Ні. Ні.
Ось і він. Лікарю!
Викликайте охорону.
Не менш нашуміла новинка у прокаті кінотеатру Woodmall Cinema – біографічна драма Кріса Нолана «Оппенгеймер». Стрічка біографія американського фізика-теоретика, котрий винайшов атомну бомбу в часи Другої світової війни. В основі сценарію лежить книга володарка Пулітцерівської премії, а до акторського складу зібрали справжніх зірок. Головну роль зіграв Кіліан Мерфі, відомий загалу за серіалом «Гострі картузи». Також у фільмі беруть участь Мет Деймон, котрий саме після запрошення у цю стрічку передумав покидати кінематограф, та Роберт Дауні-молодший. Подейкують, що заради участі в байопіку кілька акторів погодились навіть на дещо менші гонорари, тож фільм точно вартий уваги. Квитки на прем'єру у касах Woodmall Cinema та за QR-кодом на екрані. Для маленьких глядачів у кінотеатрі Woodmall Cinema також приготували дещо цікавеньке. Друга частина мультфільму «Пташиний ульот» про горобця Річарда, котрий виріс у сім'ї лелек, виходить у прокат. За сюжетом Річард із великою пташиною сім'єю перебувають на зимівлі у теплих краях. Скоро час повертатися додому, і амбітний горобець розраховує очолити зграю, але його кандидатуру не підтримають. Ображена пташка покидає родину у компанії дивакуватої сови і веселого папуги. Пригоди починаються, коли друзі знаходять цілий колектив пташок, котрі знаходяться в заручниках у пихатого злобного павича. Чи звільнить Річард з друзями своїх нових знайомих з кігтів тирана, дивіться на великих екранах.
Час битви настав.
Я тримаю, тримаю!
Ми чудова команда.
Одне серце, одна душа.
Пташиний ульот 2. Ой-ой.
Велика українська прем'єра «Залізні метелики» стартує у прокаті. Непересічний фільм заснований на реальних подіях та доповнений роздумами на тему. Розкриває трагедію малайзійського боїнга рейсу МН-17, котрий у 2014-му збили проросійські сепаратисти. Тоді у небі над українським Донбасом загинули понад 300 чоловік. А держава-терорист намагалась приховати правду про злочин. Гібридна стрічка від режисера Романа Любого демонструє усі докази причетності Росії до трагедії та через вигадані сцени і перформанси натякає на сюрреалістичність усіх обставин справи та абсурдність дій країни-агресорки. Важливість таких фільмів важко переоцінити, тож усіх свідомих закликаємо відвідати найближчий кінопоказ у Woodmall Cinema.
Establishing the truth in this case may help prevent fresh violence in the future.
Під поверхнею детективний трилер з елементами містики виходить на широкі екрани. Сюжет гострий і таємничий. Головна героїня із батьком та сестрою відпочивала на яхті, аж раптом уся сім'я опинилась за бортом. У повній темряві посеред океану вони стали жертвами нападу акули. Вижила лише Лексі, котра через 3 місяці після нещасного випадку починає працювати з психотерапевтом. Дівчина поступово пригадує обставини трагедії, але це не приносить полегшення, а зовсім навпаки. Виявляється, акула – це не найстрашніше, що може трапитись у житті. Словом, стрічка точно триматиме вас у напрузі аж до фіналу. Тож мерщій занурюйтесь у перегляд. Квитки традиційно за QR-кодом. Триває у прокаті комедія «Медовий місяць» про шалену весільну подорож, в яку відправились Адам, Сара і безталанний друг нареченого Бав. Саме він втягує молодят у шалену пригоду, коли знайомиться з крутим чуваком, котрий виявляється наркобароном. Він бере Сару у заручниці, і друзям доведеться добряче попітніти, аби її визволити. Крута, динамічна авантюрна комедія для перегляду вдвох або з друзями. Квитки у касах Woodmall Cinema на сайті та за QR-кодом на екрані.
Стійте! Доведеться і мене вбити.
Це вони, власне, й хотіли зробити.
А як же Ітан Гант та його чергова місія неможлива, запитаєте ви? Спокійно, світ знову буде врятовано, адже розплата частина перша все ще на екранах Woodmall Cinema. Неймовірний Том Круз вкотре розбиратиметься, хто свій, а хто чужий, втрачатиме дорогих людей та знаходитиме нові виклики, але так само блискуче долатиме все на своєму шляху. Тож, якщо ви ще не встигли побачити передостанній фільм у франшизі, гайда за квиточками. Уже не молодий, але так само чарівний, найвідоміший авантюрист та дослідник Індіана Джонс продовжує розсипати останній порох з порохівниць у пригодницькому фільмі «Індіана Джонс та реліквія долі». Фільм стане останнім для Гаррісона Форда у цій ролі. Скоріш за все, творці вводитимуть у франшизу нового розкрадача чи розкрадачку гробниць. Тож актор зробив усе, аби залишитись в пам'яті глядачів неперевершеним та шаленим. А от чи у нього це вийшло, дивіться самі на екранах кінотеатру Woodmall Cinema.
Але я чекав цього все своє життя.
Все ще у прокаті мультиплікація «Герої золотих масок» про хлопчину-злодія, якому судилося стати супергероєм та врятувати старовинне китайське королівство, куди він дивним чином потрапив. Але на шляху до подолання великого зла стають старі звички. Щойно знайшовши нових друзів, юнак збирається їх обікрасти. Що з цього вийде, покажуть у прохолодних залах кінотеатру Woodmall Cinema.
Ти знову частина родини, якій ти потрібен. Герої золотих масок.
Тривають покази ще кількох крутих фільмів та мультиків. На свого глядача все ще чекають кошеня на прізвисько Мур, кракен дівча на ім'я Рубі та спокуслива героїня Дженніфер Лоуренс, котра розбещує неповнолітніх. Якщо ж фільму до душі ви все ще не обрали, заходьте на сайт Woodmall Cinema. Там ще більше кінострічок на будь-який смак. А ще постійно діють знижки для усіх вразливих категорій населення та є прикольна послуга оренди кінозали. Тож неодмінно скористайтеся нагодою стати бодай на один фільм культурнішими. Зустрінемось за тиждень.